Salut! Привіт, мої хороші! Вітаю вас на каналі Tine Pilat і давайте зі мною вчити румунську мову. Знаю, що цей шлях нелегкий, але ми не шукаємо легких шляхів, так? Давайте крок за кроком вчити румунську мову. Сьогоднішня тема – це неозначений артикль. Articolul nedefinit. І розпочнемо з неозначеного артикля в однині. Їх буває два. Un, o. Артиклі un, o. Артикль un дружить із іменниками в чоловічому роді, masculin, і в середньому роді, neutru. Артикль o дружить із іменниками жіночого роду, feminin. De exemplu, un băiat – хлопець, un scaun – стілець, o fată – дівчина. Також хочу додати міні-відступ, так? Взагалі, для чого нам ці артиклі? Для чого вони нам? Чому не просто сказати, як в нашій мові українській, băiat, scaun, fată, хлопець, стілець, дівчина? Для чого нам ставити перед іменником артиклі un, o? Тут можна порівняти з англійською мовою, румунську з англійською мовою, тому що un, o, по суті, означають один. Один. І також un, o, артиклі un, o означають, що це якийсь хлопець, якийсь стілець, якась дівчина, не конкретна. Отже, давайте зробимо підсумок, що артиклі un, o, вони стоять біля іменника, але вони не перекладаються, але мають такий фон, да, задній фон, і означають, що цей об'єкт, він в однині, тобто один, один хлопець, один стілець, одна дівчина, один будинок. І що це якийсь хлопець, якийсь стілець, якась дівчина. Надіюсь, вам цей момент був зрозумілий. Так, отже, ми розглянули артиклі в однині, singular, до речі, забула сказати, singular, однина, і переходимо до множини. Plural – це множина.
Так, в множині, так, виявляється, не всі знають, виявляється, теж є артикль в румунській мові. Це артикль niște. Niște. І для вас тут взагалі полегшення теми, тому що niște, він дружить із всіма іменниками. У всіх родах: masculin, neutru, feminin. Тут навіть немає як такого правила. Для вас головне запам'ятати, що niște дружить з множиною. Niște băieți, niște scaune, niște fete. І ми також можемо, пам'ятаючи про однину, ми можемо артикль niște перекласти як якісь. Ну так, подумки, да, фоново. Ми пам'ятаємо в голові, що це якісь хлопці, не конкретні, не ось ті, а якісь хлопці. Niște scaune – якісь стільці, niște fete – якісь дівчата, не конкретні. Так, я сподіваюся, що пояснила для вас цю тему. Звісно, можна, напевно, ще багато чого сказати. Я на 100% не розповіла про все. Мене коли слухають інші викладачі, я знаю, що вони ще хочуть щось додати. Тому, будь ласка, поправляйте мене, додавайте щось в коментарях, те, що я пропустила. Нехай буде для нас це таке п'ятихвилинне відео, корисне, сподіваюсь, для вас. І будемо продовжувати далі. Я буду читати ваші коментарі і дивитися, що далі вам розповідати і що я упускаю, можливо. Тому буду рада вашим побажанням, вашим уточненням, тому що, звісно, кожна людина, кожен викладач бачить цю тему по-різному. Я це теж розумію. La revedere, o zi bună!